Всім привіт! Ви на каналі ЕміЛяси і welcome back, або просто welcome. Якщо ви тут вперше, то мене звати Емілія, і в цьому відео я буду розповідати про свої книжкові зимові плани. У мене вже було подібне відео про плани на осінь, і начебто аудиторії воно сподобалося, тому я вирішила, що це буде така рубрика на цьому каналі, де я буду ділитися своїми книжковими планами на кожну пору року. Якщо вам цікаво, які книжки я в результаті після завершення пори року прочитую, то можете залишити коментар під цим відео, і я запишу е, відео окреме про прочитане за осінь, тому що, звісно, воно трошечки відрізняється від планів, тому що не всі плани втілилися в реальність, і це нормально. Зима для мене ще одна ідеальна пора року для читання затишного, так закутатися в пледик, взяти з собою чай або какао, увімкнути ліхтарик над книжкою і ось так романтизувати відключення світла. Але якщо без жартів, то насправді взимку мені здається, що я читаю найбільше книжок, і в минулої зими я побила свої рекорди по прочитанню, і цієї зими я сподіваюся, що буду читати не менше. Цей список бажаного прочитаного я накидаю такий приблизний, тому що я розумію, що будуть додаватися нові книжки в бібліотеку, я буду щось по відчуттям хотіти читати щось інше, це нормально, це просто такий список приблизного настрою, який би я хотіла підтримувати протягом цієї пори року, ну і книжки, які я точно знаю, що буду читати через там буккемпи, букклаби і таке інше. Так, частина з них у мене є в наявності, так сказати, в моїй бібліотеці, але деякі книжки, які в мене є в цьому списку, їх немає, і я хочу їх придбати. Але почнемо ми з книжки, яку я точно знаю, що буду читати першою цього грудня, або навіть в кінці листопада почну, а точніше не читати, а перечитувати. Це книжка Євгенії Кузнєцової «Вівці цілі». Чому я так впевнено кажу, що я буду її перечитувати? Тому що я їду на буккемп, який я сама організувала від ю ей Readers Club, і це книжка нашого буккемпу. Ми будемо з дівчатами читати одну книжку одночасно і в процесі читання її обговорювати, і якщо всі встигнуть її дочитати до кінця, то проведемо такий імпровізований книжковий клуб в останній день буккемпу. Я її читала вже, вона мені дуже сподобалася. Я взагалі люблю Євгенію Кузнєцову і всі її книжки, і ця була не виключенням, і коли я придумала, що за книжку я хочу брати на буккемп, я зрозуміла, що це total match. По-перше, вона маленька. По-друге, вона зимова. У неї дуже класний такий зимовий вайб, і якщо ви хочете створити собі новорічний різдвяний настрій, то я дуже раджу читати цю книжку. Вона про дівчину Яну, яка повертається з-за кордону назад в Україну. Вона пише диплом, здається, чи щось таке, і досліджує українські різдвяні новорічні традиції. І тут глави розподілені по святах і по традиціях, які існують в Україні, типу від Романа до Йордана. І вони тут так і названі. Зараз покажу.
Оце остання глава. І тут, окрім традицій, є і любовна сюжетна лінія, є і родинні відносини, як завжди у Євгенії Кузнєцової, і події відбуваються під час повномасштабного вторгнення, під час зими з блекаутами. Але, якщо чесно, мене ця книжка не тригернула. Тобто не було такого, як коли я читала «Драбину», бо там деякі речі про війну мене трошечки тригерили, а ця книжка, вона більш така зимова, затишна, і це типу «Спитайте Мієчку», тільки зимова версія. Не знаю, мені от вона дуже-дуже схожа. І вона через це дуже швидко прочиталася, і, коротше, для мене це п'ять із п'яти. Далі я хочу собі купити книжку, яка називається «Зимове сонцестояння». Вона, звісно, така добряча, такий, така цеглинка. Я її хочу прочитати саме до Нового року, тому що у неї теж має бути такий різдвяний новорічний настрій. Мої подружки читали в минулому році її, я не встигла, тому що у мене був інший список новорічних книжок, і я просто не встигла фізично її прочитати, тому я вирішила, що я перенесу її на список для читання в цьому році, в цьому грудні. Це має бути така сентиментальна різдвяна проза, і зараз я вам прочитаю, про що ця книжка. Сюжет зимового сонцестояння переносить читача до мальовничого шотландського маєтку, де в найкоротший день року переплітаються долі кількох людей. Ми зустрічаємо Елфріду, її друга власника маєтку Оскара, розчаровану в коханні сестру Елфріди Керрі, підлітку Люсі, яка почувається покинутою матір'ю, поки та шукає кохання, та бізнесмена Сема. Кожен намагається втекти від своїх проблем, а разом вони знаходять підтримку та надію. Я читала щось дуже подібне в минулому році. Називалася ця книжка «Якби ж Різдво було щодня», і для мене це було прям, не знаю, не пам'ятаю, скільки я їй поставила, але типу там дев'ять із десяти чи десять із десяти навіть. Вона була дуже затишна і прикольна, там теж про людей, яких замкнули, доля привела в один будинок, в один маєток, їх там замкнули обставини, і вони почали там між собою знайомитися, якось розкриватися, закохуватися і всяке таке. Коротше, мені здається, що це щось дуже схоже, але, звісно, по розмірам вона набагато більша, ніж та. Але якби ж Різдво було щодня, запишіть собі в to-read list, якщо ви хочете е, створити для себе цей різдвяний настрій і любите читати таку літературу. Коротше, написано, що книга для поціновувачів неквапливих сюжетів, колоритних персонажів і книг, що огортають душевним теплом. Мені здається, що ідеальний вибір на грудень, і я її собі точно куплю. Далі в мене must read, який я точно хочу прочитати цієї зими. Це друга частина книжки «Червона зима». Називається вона «Темна буря». Це фентезі і це трилогія, і я спеціально чекаю зими, щоб почати її читати, бо тут дуже зимова, зимовий сеттінг. І, і першу книгу, першу частину я читала в січні цього року, І ось в грудні хочу прочитати другу частину, тому що мені насправді дуже цікаво, чим там продовжаться всі ці події. Та і третю частину не хотілося б затримувати і затягувати аж до наступного року. Але це дуже класне фентезі, тут азійський зимовий сетінг. Тут головна персонажка така обрана дівчина Емі, яку обирають духи для того, щоб з'єднатися. Типу, один дух має з'єднатися з її тілом, з її душою, коли їй буде вісімнадцять років. Здається, якось так. І все, що вона робить з свого підліткового віку, це готується до цього возз'єднання і готує своє тіло до того, що вона буде служити якомусь духу. Але, звісно ж, в якийсь момент все йде не так, і вона в першій книзі зустрічає в лісі лиса, з яким вони мають бути ворогами, типу, за поняттями і за походженнями, але насправді у них там закручується своя історія, і все йде не за планом, і от що там далі було не за планом, треба читати в цій книзі. Коротше, якщо ви любите ось такі зимові фентезі, зимові трилогії, то дуже рекомендую ось цю. Далі в мене е, ось це. Е, да, я собі залишила книгу Еміля на зиму. Чому? Тому що я хочу в січні провести по ній книжковий клуб. Я впевнена, що якщо ви дивитеся це відео і шарите за книжки, то ви точно знаєте про цю книгу і про її існування. Ви не могли пропустити це. Тому, да, я собі залишила її на січень, в січні буде книжковий клуб, я її хочу уважно читати, не поспішати. Якщо ви раптом читали або хочете її теж прочитати взимку, плануєте, то підписуйтеся на U A Readers Club і чекайте анонсу, і зможете записатися на книжковий клуб по цій книзі. Я не хочу, якщо чесно, багато розповідати про неї, тому що мені здається, що і так багато хто про неї знає, і з анотації, якщо чесно, <laughs> взагалі нічого не зрозуміло, не зрозуміло, про що ця книга, і це така база Іларіона Павлюка. Нормально, що ми нічого не розуміємо, нормально, що в цій книзі дуже багато загадок, дуже багато всяких там ключів, відсилок і всякого такого. Я хочу з цим розібратися, і я спеціально собі залишила її на зиму. Далі ще одна книжка, яку я хочу собі придбати в листопаді або в грудні, це Мері Шеллі «Франкенштейн». Так, я надихнулася новим фільмом від Netflix, мені в цілому подобаються такі історії. Я не читала книжку, але я дивилася фільми, і старі, і ось новий. І дуже хотіла б прочитати і пізнати цю історію в оригіналі, тому що знаю, що екранізація, особливо нова, вона дуже сильно відрізняється, тобто це типу а-ля адаптація її, а не один в один історія з книжки. І якщо раптом хтось не знає, і фільм пройшов повз вас, і ви не знаєте, про що ця книжка, то це історія про Віктора Франкенштейна, такого безумного ученого, який намагається віднайти вічне життя і збирає людину з нуля.
частинами тіла, мозком. І коли його задум втілюється в реальність, він розчаровується в результаті. В фільмі він розчарувався, тому що створіння було не таке розумне, як він на те сподівався. В книзі я не знаю, але там теж в анотації написано, що він типу розчарований своїм створінням, розчарований своєю е, працею і кидає це все на моменті, коли людина ця створюється, коли створюється це створіння, creature. Звісно ж, ця істота, створена Віктором Франкенштейном, вона замучується ізоляцією і самотністю і розробляє такий план помсти своєму творцю. Справді, ця історія для мене досить філософська, і мені здається, що книжка буде не менш філософська і підніматиме якісь цікаві питання. Можливо, я навіть її потім візьму на книжковий клуб. Далі Бакман «Переможці». Це третя частина трилогії «Ведмеже місто». Я читала перші дві, чесно, давно. Я вже не помню, про що вони були. Я пам'ятаю просто загально, в загальних характеристиках, що ця книжка мала такий зимовий вайб. Пам'ятаю, що там була хокейна команда, маленьке містечко, купа всяких драм, розборок і оцього всього навколо людей, які в цьому містечку живуть, навколо їх родин. Там і підлітки, і дорослі. Коротше, це все переплітається, тому що вони всі живуть в такому маленькому задрипаному містечку, в якому постійно купа сніга, ну і відповідно, що хокейна команда, і оце от все, воно дає ось такий е, загальний зимовий сетінг. Це е, остання третя частина, яка в мене лежить на поличках уже дуже-дуже давно. Я хочу її прочитати. Ну, по-перше, мені прийдеться перечитувати сюжети, хоча б скорочені якісь версії сюжетів перших двох книжок, або ж, можливо, я знайду на Ютубі якесь відео з коротким рекапом, щоб я згадала, що було в перших двох частинах. Чому я її не читала до цього? Ну, подивіться на цей розмір. Але, блін, чим більше часу проходить, тим більше я ще і ще забуваю те, що було в попередніх частинах. Але головне, що я пам'ятаю, що вони мені сподобалися. І в цілому я дуже люблю цього автора, я люблю книжки Бакмана, вони для мене такі терапевтичні, дуже теплі, він класно пише, я дуже швидко його книжки читаю, там дуже класний слог, дуже класний текст. Сама моя любима книжка Бакмана – це «Тривожні люди» і, навірно, на другому місці «Чоловік на ім'я Уве». Далі у нас «Тринадцята казка». Ця книга в мене теж дуже довго стоїть на поличках, і я навіть не знала, що вона е- з зимовим сетінгом. Але е- прочитала в інтернеті, нещодавно наткнулась на те, що таки так. І це такий класичний англійський трилер, детектив про дуже відому письменницю, біографія якої залишається такою таємницею і загадкою, і врешті вона запрошує до себе в такий засніжений маєток, починаючи таку аматорку в жанрі біографії, яку звати Маргарет.
І у неї в житті немає нічого незвичайного, крім однієї деталі, яка пов'язує, власне, її з цією відомою письменницею. Таке щось, коротше, про сімейні таємниці, про магію книжок і про всякі секретики. Таке ми любимо. Коротше, буду читати. І таким бонусом зараз я з вами поділюся книжками, які я рекомендую для підняття свого святкового різдвяного настрою, книжки, які я читала в минулому році і які мені сподобалися. Якщо ви просто шукаєте щось подібне, то залишайтеся. Зараз я коротко, я не буду, мабуть, розповідати, про що кожна з цих книжок, але я просто поділюся з вами назвами, щоб ви для себе придбали або подивилися анотації і зрозуміли, чи вам хочеться щось подібного чи ні. Минулої зими я читала «Обмін на Різдво». Я читала «Якби ж Різдво було щодня». Це книжка, яку я згадувала вже сьогодні і яку я насправді дуже рекомендую, бо вона мені прям сподобалась. Я читала «Мій милий Скрудж». Це така коротенька взагалі книжка, історія на дев'яносто сторінок, яку можна прочитати просто типу за півтори години, навіть менше, бо там отакенний шрифт, і вона реально дуже-дуже маленька. Ну, «Червона зима», я цю вже теж рекомендувала, це трилогія, яку я буду продовжувати читати в цьому році. Також «Різдвяна історія» Чарльза Діккенса. Я насправді в минулому році читала її вперше, ну і це така класика, оригінальна історія про Скруджа. Зараз ще щось знайду, я ще щось читала. Так, я читала «Різдво з червоним кардиналом». Це теж дуже класна книжка, яка мені сподобалася. Вона дуже коротенька, і я вже не пам'ятаю, чесно, про що вона, але я пам'ятаю, що вона дуже-дуже тепла, затишна, така щемка, що я на ній навіть сплакнула. Ще я читала ось в грудні минулого року «Ніколи не бреши». Вона має теж зимовий сетінг, там про засніжений маєток, але це іменно трилер-детектив, це не святкова якась література, не про Різдво, але сетінг там класний, і в цілому, якщо любите трилери-детективи, то теж дуже рекомендую взяти цю книжку. Я прям кайфанула, коли її читала. Я просто в цілому не дуже багато трилерів і детективів читала в своєму житті, тому мене вони продовжують досі дивувати і не перестають. Можливо, я просто не так багато з цих сюжетних поворотів вивчила, і, коротше, вони все ще мене дивують. Бо я знаю, наприклад, багато людей, які вже відмовляються Фріду Макфаден читати, бо у неї такі вже класичні ось ці повороти подій, класичні плот-твісти. Ну, мене все ще це дивує. <laughs> Тому я все ще погоджуюся це читати, і мені подобається. Тому, да, «Ніколи не бреши», вона там теж сетінгом цього е, засніженого маєтку, е, вони там досліджують. Мені чогось, коротше, по опису нагадай, нагадала ось ця книжка «тринадцята казка», е, нагадала «Ніколи не бреши». Там, коротше, теж пара приїжджає оглядати маєток, е, його засніжило, вони не можуть з нього вибратися, маєток належить е, письменниці, а ні, психотерапевтці чи психіатрині, не пам'ятаю точно, яка жила в цьому будинку, а потім безвісти зникла, і вони починають там порпатися в її речах, знаходять кабінет з записами прийомів і сеансів з її пацієнтами, і починають їх там переслуховувати, коротше, затягується це все в якусь історію, в общем, дуже-дуже все заплутано, класні плотвісти, мене все дивувало, мені воно прям реально сподобалося, і читається вона отак от просто, отак, чик-чик-чик-чик, дуже швидко. Що ще? Я читала ще в минулому році «Моє тихе Різдво», але, чесно, я не була в захваті. Це збірка оповідань українських сучасних авторів і авторок. Деякі оповідання, я пам'ятаю, що мене прям зачепили за живе, їх там, здається, щось п'ятнадцять чи двадцять штук, я чесно не пам'ятаю точно, але, ну, декілька, коли я кажу декілька, це типу там два-три оповідання мені прям дуже сильно зайшло. Всі інші вони були такі посередні і не дуже вау, тому, не знаю, подивіться теж анотацію, можливо, вам таке сподобається. Але я б не сказала, що це якийсь захват був. Все, коротше, я думаю, що цих рекомендацій буде достатньо і по тому, по тим книжкам, які я планую прочитати, і по тим книжкам, які я читала вже в минулому році, за які я можу бути впевнена, які я рекомендую. Я сподіваюся, що ви щось для себе записали. Сподіваюся, що це відео надихнуло вас скласти свій список зимової літератури. Також сподіваюся, що це відео вам було цікаво дивитися, що вам сподобався список моєї літератури, сподобався цей чудовий агрегат і мій новий мікрофончик за ним. І хочу, щоб ви поділилися в коментарях своїми улюбленими різдвяними книжками, які дарують вам ось це відчуття свята і занурюють вас в святкову атмосферу. Я буду дуже вдячна, бо я таке дуже люблю читати, особливо в грудні перед Різдвом. Тому напишіть мені, будь ласка, це все в коментарях, напишіть свої плани на цю зиму. І до зустрічі в наступних відео, і всім па-па! А, і забула сказати, не забудьте підписатися на мене, бо я вже хочу скоріше тисячу підписників. Це тепер точно всім па-па.